Ще одна категорія громадян отримає можливість звільнитися з військової служби. В Україні добровольцями пішли тисячі чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Після проходження лікарської комісії встановлюється факт придатності. Усе це може вплинути на подальшу можливість звільнення. Саме до переліку причин для звільнення нардепи хочуть внести правки. Тепер вагомою причиною може стати інвалідність першої або другої групи. Демобілізація з інвалідністю. Законопроєкт номер вісім тисяч чотириста дванадцять вже зареєстровано у В Р. Ініціаторами стали військовослужбовці, які довго і наполегливо зверталися до керівництва. Вони просили їх звільнити зі служби, бо в них є інвалідність. Фактично, вони більше не можуть нести службу, а командири відмовляли їм у звільненні. У самій процедурі була заковика, з інвалідністю могли не призвати на військову службу, але і демобілізації з цієї причини бути не могло. Законопроєкт стосуватиметься тих, хто пішов воювати добровольцем, уже маючи інвалідність або отримав її під час війни. Раніше критерії інвалідності ніде не вказувалися, першої та другої групи тепер вважаються достатньою підставою для звільнення, якщо чоловік сам виявив таке бажання.